Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така полірувальна машина від торгової марки MASNER. Модель L п'ятдесят три п'ятнадцять з потужністю тисяча двісті ват і на сто вісімдесят диск. З таким брендом я ще не стикався, ну як бачимо, що це якийсь трохи дешевий бренд. Вона майже нова і вже чомусь не працює. Зараз ми розберемо, подивимося, як вона зроблена, і вияснимо причину. Є регулятор обертів, і також оберти регулюються від шістсот до трьох тисяч. Щітки йдуть п'ять на одинадцять. Такі. Відкрутив редуктор, дивимося, змазки майже немає. Черв'ячок ротора такий маленький, ось така шестерня. І стоїть там і гольчатий підшипник. Розбираємо далі. Добрався до черв'яка ось цього. Зразу хочу вам показати, підшипник стоїть від торгової марки Torren і шість тисяч перший. Ось такий шестизубий черв'як, закручений вліво. Такий якийсь маленький черв'ячок. Розбираємо далі. Розібрав. Я так і очікував, що буде якийсь сюрприз від такого бренду, від такого, ну, зразу мені кинулось в очі, що це дешевий бренд і що він зроблений неякісно. І я хотів вам показати. Дивіться. Та-дам! Ротор. Як ротор серйозно залитий, що є ось такі пустоти, як я говорю, просвіти. І також тут нічим не залитий, ну, слабенько зроблений. Торрент підшипник шістсот восьмий. Такий роторець. А що треба було й очікувати? І статор. Статор так само слабо закріплений, ну, трошки краще залитий, чим ротор. Ось така ситуація. А що найбільше ще вражає, немає антивібраційної резинки. Я витягнув, і в корпусі також немає антивібраційної резинки. Так що, якщо заклинить підшипник, ось цей дешевий, корпус розплавить і можна викидати на смітник ось цей інструмент. Так що якось, якось так він зроблений. Зараз ще доберемося до кнопки, прозвонимо кнопку, подивимося, чи не вийшла з ладу ось ця кнопка. Добрався до кнопки. Так, дивимося. Нема конденсатора, регулятор обертів. Зараз хочу прозвонити кнопку і кабель живлення, і тоді будемо знати, що далі. Так, кабель прозвонив, кнопку прозвонив, все добре, але ось чогось оці гвинти на кнопці, вони послаблені були. Треба їх подожимати. Не знаю чому. Дивіться, вони послаблені.
Треба їх подожимати, можливо, із-за цього не було контакту. Ну, поки вона в нас розібрана, я ще прозвоню ротор. Кнопку прозвонив, кабель прозвонив, ротор-статор також прозвонив на обрив. Ну, все добре, якби обриву нема. Можливо, це регулятор обертів, але можливо, що тут були недожаті ось ці контакти і не було контакту. Так, регулятор обертів я так не продзвоню, його або треба буде відключити, попробувати напряму, а, або зараз попробувати скласти, і після того, як я дожав контакти, і попробувати, чи працює інструмент. Дивіться, повністю не збираю, під'єднав, закрутив щітки. Так, редуктор ще не збирав. Так, пробуємо, чи вона працює, підключив. Ну, що я можу сказати? Ну, це якесь чудо інструмент. Бачите, працює, і регулятор обертів працює, і ну, все працює нормально. Тобто, новий інструмент, а відкрутилися <laughs> ось ці контакти. Від чого? Ну, це ж не перфоратор, там ж вібрації такого і немає. Ну, не знаю, дійсно, інструмент чудо, такого я ще не бачив. Якор зекономлений, на підшипнику нема антивібраційної резинки, змазки в редукторі взагалі майже немає. Ну, можна сказати, сухий редуктор великий, а змазки, ну, майже немає. Ну, що тут ще додати? Як бачите, ремонт вийшов дуже швидкий і незатратний. Були недокручені ось ці гвинти, а як я помітив, я коли прозвонював тестером, вони в мене почали тут, ну, хитатися, підхититись. Я докрутив один, другий, всі були недокручені. Ось тому і, напевно, пропадав контакт ось такій болгарки. Як бачимо, дешева болгарка з дешевого, скажімо так, дешеві запчастини, все зроблено дешеве і плюс неякісна збірка. Неякісна збірка, тобто все тут буде неякісне від, від якоря, від підшипників до неякісної збірки. Збираю її далі, більш нічого тут не потрібно робити, хіба ще добавлю сюди мастила. А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Як бачите, недаром мене зацікавив цей інструмент, ця полірувальна машина. Зразу думав, що вона буде з сюрпризом, я так і думав. А сюрприз вийшов в тому, що ротор неповноцінно намотаний, з такими великими просвітами, і нема антивібраційної резинки на підшипнику. Ну і ще саме основний сюрприз був, що гвинти на кнопці були також недокручені. І тому вона людині не працювала, власнику не працювала. Ось така, скажімо так, невідома марка з такими сюрпризами. Також раджу купувати вже якби такий провірений інструмент, який має якусь репутацію, а не ось така фірма, скажімо, що невідома. І бачите, які там всередині сюрпризи, і ще навіть не знати, чи до неї будуть якісь запчастини. Ну, кнопка, там підшипники можуть бути, а редуктор, все остальне, ротор, Я думаю, що такого, напевно, не знайдете. А всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримуйте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео коментарями. Все, що буде цікаво в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати, розказувати. Ну і всім вдалих ремонтів!